Господи, огорни мою оселю Твоєю могутньою рукою, щоб жодне зло не змогло увійти сюди. Нехай кожен куточок цього дому буде наповнений Твоїм світлом і миром. Господи, нехай цей дім стане місцем спокою, любові та радості для всіх, хто сюди заходить. Очисти його від усякого негативу, захисти мою оселю від заздрості, неправди, злості та ворожих намірів. Нехай жодні підступи темряви не знайдуть сюди дороги, бо Ти наш Отець і охоронець. Господи, постав ангелів на сторожі цього дому, щоб вони охороняли нас вдень і вночі. Нехай ворота цієї оселі будуть відкриті лише для добра, миру та Божої благодаті. Господи, наповни цей дім любов'ю, щоб у ньому не було місця для сварок, образ чи непорозумінь. Нехай Твоя ласка завжди перебуває в цьому домі, а темрява ніколи не наближається. Господи, захисти кожного, хто тут проживає, від усяких небезпек, видимих і невидимих. Нехай жодне прокляття, злі думки чи заздрощі не торкнуться цього місця. Освяти цей дім, Господи, і зроби його місцем Твоєї присутності та миру. Допоможи нам жити в гармонії та любові, бути терпеливими і милосердними один для одного. Нехай у цьому домі завжди звучать слова подяки та молитви, а не нарікання чи суперечки. Господи, благослови цей дім, щоб у ньому завжди панувала радість, здоров'я та достаток. Допоможи нам зберегти наші серця чистими, щоб у цей дім приходили лише благословення. Господи, будь головою цієї оселі, веди нас Твоїм шляхом і навчай нас мудрості, захисти наш дім від пожежі, повені, крадіжок, нещасних випадків та всякого лиха. Боже, наповни це місце Твоїм миром, щоб кожен, хто сюди заходить, відчував Твою присутність. Допоможи нам бути добрими господарями, які доглядають за своїм домом у любові. Нехай ця оселя стане місцем духовної сили, де завжди панує віра в Тебе. Господи, даруй нам мудрість зберігати цей дім у чистоті, як фізичній, так і духовній. Очисти його від усяких негативних духів, і нехай у ньому живе лише Твоя любов. Господи, зроби наш дім місцем гостинності, щоб кожен, хто заходив сюди, отримував тепло і підтримку. Дай нам можливість допомагати нужденним, щоб наш дім був осередком добрих справ. Захисти нас від усього, що може принести біль і смуток. Нехай цей дім буде укриттям, де кожен знаходить свій спокій після важкого дня. Господи, допоможи нам бути вдячними за цей дім, бо це Твій дар для нас. Нехай наші серця не наповнюються жадібністю, а лише вдячністю за те, що ми маємо. Боже, благослови наш стіл, щоб у цьому домі ніколи не бракувало хліба. Даруй нам достаток не лише матеріальний, а й духовний, щоб ми були багатими у вірі. Допоможи нам берегти цей дім і створювати в ньому атмосферу добра та миру. Нехай кожен ранок у цьому домі починається з молитви, а вечір закінчується подякою Тобі. О Господи, освяти цей дім і зроби його місцем духовного зростання для кожного з нас. Будь захисником для всіх, хто живе під цим дахом, і благослови кожен їхній день. Зміцни нас у випробуваннях, щоб ми не втрачали віри навіть у складні часи. О Господи, нехай Твій мир наповнює цей дім, а Твоя любов огортає кожного. Нехай цей дім буде Твоїм храмом, де завжди звучить молитва і прославляється Твоє ім'я. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.